Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Національна рада реформ під головуванням президента двадцять третього червня обговорила впровадження реформи з децентралізації. Президент констатував, що перший важливий крок вже зроблено – внесено зміни до бюджетного кодексу. На сьогоднішній день ефективна співпраця президента, уряду, парламентської коаліції дозволила нам вже мати перші бюджетні результати бюджетної децентралізації, сказав Петро Порошенко, повідомивши про першу статистику, за якою до сорока відсотків збільшилася фінансова база місцевих бюджетів. За словами ж президента, цифри переконливо свідчать, що відстань між людиною і владою має бути максимально скорочена. Крім цього, сказав президент, створено абсолютно добровільний механізм об'єднання громад. Президент також відзначив, що з реформою у громад з'являється можливість стимулювання інвестицій. Громада визначає, на яких умовах працюватиме інвестор. Продовжуємо випуск. Засідання виконавчого комітету Одеської міської ради розпочалося із запізненням. Вхід до будівлі мерії перекрили невдоволені одесити, однак вони так і не змогли пройти далі турнікетів. Причина їхнього обурення – довгобуд, в який вони вклали гроші і так і не отримали житла. До одеситів вийшов міський голова, аби розібратися в ситуації. Подробиці дискусії в наступному сюжеті.
Одесити намагалися прорватися на засідання виконкому, аби привернути увагу до проблеми довгобудови житлового комплексу «Золотий берег». Забудовник не здає об'єкт інвесторам, однак продовжує будівництво інших. До невдоволених одеситів вийшов міський голова Геннадій Труханов. Після бесіди мер запросив інвесторів на зустріч у вівторок.
Если вы завтра заключите договор с какой-то структурой, структурой и прогорите в этом договоре, и потом вспомните о том, что здесь сидит Труханов, которому нужно прийти и сказать, что он отвечает за жителей, э, то прежде чем заключать договора, вот сегодня мы ставим все, э, все контрольные какие-то моменты для того, чтобы не, не допускать недобросовестных застройщиков.
Що ж до інших питань, розглянутих на засіданні, то Одеська мерія має намір взяти під контроль пункти прийому металобрухту. Мисливці за металом завдають значних збитків бюджету міста. Також актуальною проблемою є масові крадіжки ліфтових катушок. Обговорили також питання автобусних та маршрутних зупинок. На даний момент управління транспорту має понад шістсот заявок на виконання останніх. Міський голова в свою чергу зазначив, що велику кількість зупинок встановлюють за небюджетні кошти, просто домовляючись із рекламодавцями, які використовують комплекси як місце для зовнішньої реклами. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Нові ефективні методи боротьби з корупцією. В Україні зовсім скоро запрацює незалежний департамент детективів, людей, не помічених в хабарництві, які чесно живуть, розбираються в юридичних тонкощах, декларують свої доходи і розуміються в правовому і процесуальному кодексах, до того ж володіють навичками розшуку конкретних осіб. Нова установа покликана поставити крапку в хабарництві всіх рівнів, починаючи з дитсадка і завершуючи представниками Кабміну, і діятиме при новоствореному Національному антикорупційному бюро України.
Антикорупційні органи під контроль.
Сукупний дохід, наприклад, не більше як сто п'ятдесят, це людина задекларувала, це по декларації, яка там славиться своїм ринком.
Не так давно створені Національне антикорупційне бюро України НАБ та Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК викликають сумніви і провокують багато питань у представників громадськості.
У вас сьомий кілометр. І, зокрема, вважаю, що ситуація погіршилася двадцять сім і сім квадратних метрів.
Для контролю за новими антикорупційними органами при кожному з них створено громадські ради.
Не їм, не члени сім'ї не мають транспортних засобів.
За діяльністю НАБУ спостерігає комісія із п'ятнадцяти осіб.
Той, що біля прем'єр-міністра, бізнес Віталії, що в нього йдуть дохід за
Попереду відбір конкурсною комісією п'яти членів НАЗК та обрання членів громадської ради при ньому.
Покликанням нового антикорупційного бюро буде те, щоб боротися з топовою корупцією. Все, що ми говоримо про прокурорів, міністрів, депутатів, голів держадміністрацій, президента, суддів, це буде відання Національного антикорупційного бюро.
Експерти зазначають, одна з головних сфер, де потрібно долати корупцію – це сфера державних закупівель.
років, то працівники Нацбюро до вісімдесяти вже ця рада утворена, вже проводить
За найрізноманітнішими дослідженнями, до сімдесяти п'яти мільярдів гривень зловживається або розкрадається тільки у сфері державних закупівель.
Яценюка заставний.
Сума чимала, саме настільки в рік обкрадають Україну спеціалісти сфери закупівель.
Далі вже ми бачимо, скільки євро, мільйони переведено гривень.
Експерти зазначають, поставити крапку в питанні корупції зможуть лише незалежні нові люди.
Антикорупційного бюро. Він прислухався громадськості.
Ними можуть стати перші сто детективів, які діятимуть при Національному антикорупційному бюро України.
Зокрема, Саакашвілі Михайло, він також заявив, що треба сім відсотків, це досить таки, ну, респондентів, це досить таки прибуткових будинків, квартир, там, гаражів, автомобілів.
Зараз на ці вакансії оголошено національний конкурс. Експерти сподіваються, новотворений департамент стане ударною силою самого НАК.
Далі, міністр юстиції Петренко. Це бачимо шістнадцять мільйонів зарплата офіційно узаконена урядом своєю постановою видання і більш детально, якщо треба така потреба буде у вас.
Завданням детективів буде виявлення корупційних схем і, що найголовніше, підготування зібраних матеріалів для подання їх до суду, щоб корупціонери отримували реальні терміни у колоніях.
Перелік, безумовно, там до деяких є в нас, ну, взяв модель голосування саме за Національне антикорупційне бюро вже за іншим принципом.
Подати заяву може кожен, проте стати детективом поталанить не всім. Бажаючі мають відповідати певним вимогам.
Законодавство чітко передбачає, що особа повинна мати юридичну освіту. Друге, людина обов'язково повинна пройти спецперевірку щодо нього. Що це означає? Що, наприклад, його декларація про доходи буде мати скрупульозне вивчення, наскільки дійсно людина до цього чесно жила і не була корупціонером.
Крім всього іншого, претенденти на вакансію детективів повинні володіти знаннями кримінального і процесуального права, знати норми оперативно-розшукової діяльності і мати гарну фізичну підготовку.
Зокрема, можна перелічити ту саму міліцію, наприклад, яка має вклади в банках і сукупний дохід. Ну, перш за все, це майнова декларація, він нажиме не на той позиції, яка в мене там наближена.
Наостанок експерти нагадали одеситам, протидія корупції починається із себе.
Ну, з цим щось, що, щось робити, пристойний, повірте, показник, ну, на жаль, на уряд.
Якщо кожен із нас не даватиме і не братиме хабарі, житиме чесно, Україна стане тією правовою державою, до якої всі так прагнуть.
Великі претензії були щодо конкурсної. Інший глава Держфінінспекції, екс уже, п'яти відсотків надбавки.
Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Це все.
Одеська міська рада повністю розрахувалася за борги дві тисячі сьомого року.
У той час владою було прийнято рішення поповнити бюджет міста за допомогою зовнішнього кредиту. Фактично, процес кредитування був забезпечений шляхом швидкого договору з іноземною фінансовою установою на суму п'ятдесят мільйонів швейцарських франків, а саме транш А – сорок мільйонів швейцарських франків та транш Б – десять мільйонів. Детальніше про виплату заборгованості розповіла начальник департаменту фінансів Одеської міської ради Світлана Бедрега.
Протягом періоду з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік Одеська міська рада своєчасно розрахувалася за користування кредитом. За період з дві тисячі восьмого року містом було перераховано кредиторам двісті сім мільйонів гривень. За словами начальника департаменту фінансів Одеської міської ради Світлани Бедреги, фінансовий стан бюджету дозволив достроково виконати зобов'язання з виплат гривневої частини боргу.
Было все сделано для того, чтобы не срывать вот эти графики и своевременно и в полном объеме рассчитаться. Было найдено такое компромиссное решение. Половина э, кредита мы оставили в валюте в швейцарских франках, и половину мы перевели в гривны.
двадцять сьомого травня керівництво Національного банку України прийняло постанову з проведення Одеською міською радою окремої валютної операції. Йому дозволили купувати швейцарські франки на суму три мільйони гривень для дострокової сплати боргів.
Нам удалось добиться, что банк согласился на досрочное погашение. Это два миллиона девятьсот гривен. Ну, может быть, при нашем сегодняшнем миллиардном бюджете это кажется небольшие суммы, но я хочу акцентировать, что это реальные физические деньги, которые мы не доплатили или должны были доплатить, если бы не было вот такого досрочного погашения.
Дострокові виплати боргів не лише дозволили зекономити фінанси, але й вплинули на кредитний рейтинг міста. Вже зараз міська рада веде переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку для отримання кредиту у вісім мільйонів євро на оновлення складу міського електротранспорту. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
З початком антитерористичної операції тисячі військовослужбовців, резервістів, працівників органів внутрішніх справ України беруть активну участь в бойових діях на сході держави. Війна, яка триває, лишає по собі зруйновані не лише міста. Ті, хто повертаються із зони АТО, повертаються зі зруйнованими та понівеченими душами. На жаль, в країні не вистачає кваліфікованих спеціалістів, здатних надати професійну допомогу демобілізованим або морально підготувати українців, яким належить захищати нашу територіальну цілісність. Тому питання підготовки військових психологів стоїть чи не на першому місці. По всій Україні проходять семінари, спрямовані на освічення та перекваліфікацію представників психологічних наук. Такий захід пройшов і в Одесі. Разом з психологами і волонтерами навчалася підтримувати військових і наша знімальна група.
Необхідність реабілітації учасників бойових дій нині є одним із найбільш значущих питань, якому приділяється значна увага в засобах масової інформації та яке виноситься на порядок денний засідань урядових комітетів і конференцій громадських організацій. Сенсом подібних зібрань є передати лікарські знання та донести важливість психологічної допомоги людям, які перебували в гарячих точках.
Многие из них испытывают сложности по такому моменту, как вернуться в мирную жизнь, да, потому что они были на войне, и очень их изменилась и психика, и внутреннее состояние, и нужно определенные шаги и усилия для того, чтобы они снова могли вернуться в свою жизнь, любить, жить, радоваться. Это сложно, потому что их сердце, их мысли остаются на войне. Даже то, что специалист может выслушать человека, может принять те эмоции, которые он испытывает, может поддержать его, это уже достаточно много. При этом специалист не является членом семьи, и а, ему можно рассказать что-то такое, что не расскажешь близким людям, для того, чтобы их не травмировать. То есть специалист – это тот, который готов принять на себя удар.
Відповідальність за психічне здоров'я першими несуть родичі та близькі ветерана. Їх завданням є не пропустити наявність людини посттравматичного стресового розладу. Фахівці розповідають всім бажаючим ознаки стресу та дії на випадок нервового напруження демобілізованої людини.
Основные симптомы П Т С Р, которые нужно знать, э, особенно родственникам э, людей, которые возвращаются из зоны АТО. Если у человека есть повышенная раздражительность, какая-то эмоциональная, ну, такая погашенность, то есть то, что мы называем эмоциональное онемение, если у него есть э, такие резкие реакции на то, что мы называем триггеры, то есть, например, вот э, это известный факт, что люди, которые были долгое время под бомбардировками, они даже, ну, какие-то резкие звуки воспринимают как, э, как сигнал опасности. Поэтому человек может упасть и закрыть голову руками или вдруг сильно вздрогнуть. И такая повышенная агрессивность, раздражительность, э, плохие сны. И самое важное, что, ну, как бы считается основным симптомом П Т С Р, это так называемые флешбеки, когда человеку, независимо от его воли, время от времени вспоминаются или как бы интрузивно внедряются в его сознание такие картины вот таких тяжелых очень переживаний, которые он испытал там. И если это так, то э, есть психотерапия. То есть, в принципе, это может пройти постепенно, если человек имеет рядом э, такое, ну, как бы сказать, э, хорошее окружение, если его понимают, выслушивают, не, как бы не дергают его, не реагируют неправильно на его вот эти сложности.
Проте важливо підтримувати не тільки тих, хто повернувся з АТО, а й тих, хто туди тільки збирається. І тут теж є свої проблеми.
Парадокс в тому, що десь з дві тисячі десятого-дванадцятого року ми запроваджували систему психологічної підготовки. Разом з тим працювати у ситуації, коли ми готуємо окремі підрозділи, а до до бойових дій. І зараз, коли ми готуємо всі підрозділи, всі кораблі до бойових дій, це різне навантаження, тобто нам треба, щоб були не декілька високопідготовлених спеціалістів, нам треба досягти, щоб усі офіцери, які займаються психологічною роботою, мали достатній досвід, навички.
На тлі небезпек, що виникають під час бойових дій, головні побоювання викликає насамперед можливість загинути або дістати поранення чи контузію. Проте, як свідчить статистика, значно вищою є загроза потрапити до числа потерпілих від невидимих поранень, психічних розладів у результаті дії на психіку воїнів так званих бойових стрес-факторів.
Одна справа, скажімо так, готувати людей до проведення якихось миротворчих місій за територією своєї держави. Інше – це готувати дуже велику кількість людей до війни за свою незалежність, до війни за свої сім'ї. Тобто це не ставлення до бойових дій як до якогось відрядження, це життя.
Звернутися по безоплатну допомогу може кожен бажаючий, не дивлячись на свій соціальний стан. Не зволікайте допомогою, яка може врятувати ваше життя. Ірина Рогозянська, Євген Мисливців. Факти.
Захворювання, яке суттєво погіршує якість життя – алергія, є одним з найбільш поширених на території України. В деяких регіонах кількість хворих сягає тридцяти відсотків. Лікарі відзначають, спостерігається загальна тенденція до зростання і ускладнення цієї патології. А все через те, що найчастіше алергіки не звертаються до фахівців і лікують не саму хворобу, а лише її симптоми. Як уникнути цієї помилки, радитимуть лікарі у наступному сюжеті.
Експерти прогнозують, до дві тисячі тридцятого року у світі алергія вийде на перше місце за кількістю хворих.
Острые симптомы снимаются. Противоречия симптомы, основная аллергия остается.
Темпи поширення хвороби змушують світову спільноту приділяти значної уваги вирішенню цієї медичної проблеми.
Но это опять же
Приміром, у Європі щорічно витрачається близько двох мільярдів євро на боротьбу із алергійним ринітом.
или все-таки, если есть склонность к аллергии, рождался
Така позиція є абсолютно виправданою, адже саме алергійний риніт у сімдесяти відсотках випадків призводить до бронхіальної астми. Вітчизняні алергологи зазначають, для досвідченого фахівця поставити діагноз зовсім не проблема і рекомендують лікувати патологію не аптечними препаратами, а іншими дійсно дієвими методами, приміром вакцинацією.
Ну, к сожалению, лабораторная диагностика, она чаще всего обычную стандартную прямую диагностику. Врач-аллерголог обязан провести диагностику и путем аллергопроб выявить причину заболевания. Если эта причина не исключаемая с окружения, вот, проводится вот эта вакцинация. То есть э, в малых дозах в организм вводится аллерген и доводят до той концентрации, пока организм не перестает реагировать на окружающий титр.
Основні причини алергії – генетична схильність і екологічний фактор. Кількість потенційних алергенів, з якими ми щоденно стикаємося, дійсно вражає.
На сегодняшний день известно более четырёх миллионов химических соединений, вот, которые синтезируются или э, получены природным путем.
Человек ежедневно контактирует где-то с шестьюдесятью тысячами химических соединений. Около пяти тысяч химических соединений используется при приготовлении пищевых добавок.
Для мешканців Одещини також характерна і сезонна алергія. Звертати увагу на симптоми, які з'являються лише у певну пору року, повинен сам пацієнт. Аби підтвердити підозру на алергію, варто обов'язково відвідати лікаря.
У нас южный регион, где действительно много разнотравья, и у нас идет три, будем говорить, три волны вот этого обострения э, вот этой пыльцевой аллергии. Первая волна — это связана с цветением деревьев, это ранняя весна, март-апрель. Вот. Вторая волна — это связана <clears throat> со злаковыми травами, вот где-то конец, э, конец весны, середина лета. Ну и третья волна — это э, середина лета и осень. Это связано с цветением сорных трав.
Також алергологи мають особливі рекомендації для вагітних – не переїдати цитрусових, шоколаду, червоних та помаранчевих продуктів, обмежити споживання кави. Часто алергію власної дитини можуть попередити самі батьки. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Виїзна паліативна педіатрична допомога існує в багатьох регіонах України. На жаль, Одеса тут пасе задніх. Ця служба в нас практично не розвинена. Є тільки кілька паліативних ліжок. Одна з громадських організацій вирішила допомогти створити в місті повноцінну виїзну службу. Почати хочуть із забезпечення служби транспортом. Проект допомоги було презентовано в Одеському кризовому медіа-центрі.
Виїзна паліативна педіатрична хоспісна допомога – це допомога важкохворим дітям, яких на Одещині понад півтори тисячі.
Хоспис в Ивано-Франковске, там полный.
Такі діти часто не можуть пересуватися, тому від мобільності служби залежить якість їх життя, а подекуди і саме життя.
Конечно же, мы волонтерская организация, и мы пытаемся, фактически средств у них просто нет, утекла вода под камень.
Мобільність служби забезпечить автомобіль.
Спасибо, как-то все начинается. Это будет автомобиль, который будет помогать нашей мультидисциплинарной бригаде добираться до места, где проживает ребенок. Там будет происходить обслуживание, паллиативная помощь, мероприятие паллиативной помощи, в который входит, естественно, это комплексный такой подход, который помогает тяжело больным повысить качество их жизни. В этом, в этой, в этом подходе комплексно учитываются социальные, психологические, медицинские, а также духовные потребности тяжело больного человека и его семьи. Мы сейчас выиграли небольшой мини-грант на проведение этого мероприятия. Кроме того, эту инициативу поддержало управление культуры областное.
Кошти на придбання автомобілю, який забезпечуватиме мобільність паліативній педіатричній бригаді, планується збирати гуртом.
Двигался, мы поэтому привлекаем донорские организации.
З цією метою буде проведено благодійний телемарафон на нашому телевізійному каналі і два благодійні концерти в залі обласної філармонії.
Відбудуться тридцятого вересня та сьомого жовтня. Концерти проводяться силами колективів та артистів філармонії. На десяте жовтня заплановано проведення телемарафону, який буде проведений спільно з обласним телебаченням.
Телемарафон проходитиме у Всесвітній день паліативної хоспісної допомоги, до якого проект і приурочено.
Срезы подобные проводят научные обзоры, которые касаются данной проблематики, это Киевская, Киевская организация здравоохранения, которые помогают определить, скажем так, Международный фонд Відродження, а также
Організатори, які зараз надають паліативну допомогу бійцям, що повернулися із зони АТО і їх родинам, звертаються з проханням долучитися до збору коштів всіх мешканців Одещини і підприємців, оскільки служби паліативної педіатричної хоспісної допомоги існують у всьому світі, а Одеса завжди була європейським містом.
людей, которые с две тысячи двенадцатого года, когда мы
В Одесі готуються до святкування Міжнародного дня молоді. Місцева молодіжна рада заявляє про глобальність та розмаїття заходів в день свята. Організатори ставлять за мету залучити до святкування якомога більше людей, тому фестиваль цього року стане цікавим як для дорослої публіки, так і для малечі. двадцять сьомого червня молодь запрошує одеситів на вечірку Гаваї. Це буде величезний спортивний фестиваль в одному з пляжних комплексів, який триватиме з десятої ранку цілу добу та включатиме в себе фестиваль з регбі, фестиваль пляжних скульптур, майстер-класи, конкурси та багато іншого. Також молодь планує показати свої таланти, креатив та нестримне бажання бути модними та красивими. Розпочнеться святкування цього року двадцять шостого червня зі студентської виставки у Воронцовському палаці. Наступного ж дня одесити зможуть споглядати автопробіг по центру міста. Також двадцять сьомого червня кожного, хто завітає до пляжного комплексу «Аркадія», очікує велика культурна програма.
Молодежный совет покажет всему городу, какая у нас замечательная, талантливая, открытая и инициативная молодежь. Там будет проходить фестиваль и показ одесских дизайнеров, и не только уже состоявшихся дизайнеров, а и тех, которые еще даже не получили это звание, которые только готовятся закончить свои высшие учебные заведения. И пройдет большой праздничный концерт, в котором примет участие все студенчество, те, которые пройдут отбор, и популярные группы Одессы.
Сьогодні, двадцять п'ятого червня, по Одесі, місцями по області оголошено штормове попередження. Пориви північного вітру до двадцяти метрів на секунду. Вдень та вночі короткочасний дощ з грозою, по області місцями град. Про це повідомив гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять вище нуля. Температура морської води сягне двадцяти одного градуса. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі Державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.